Один плюс один в ефірі, марафон «Єдині новини», Руслан Шаріпов, Ната Островська. І перше вересня. Говоримо про наших дітей, які сьогодні йдуть до школи. Що принесе цей навчальний рік?
Понад три мільйони дітей починають навчання. У більшості регіонів школи працюватимуть у змішаному форматі. Частина учнів відвідуватиме заняття офлайн, решта онлайн або за індивідуальними програмами. Уряд доповідає, що продовжує облаштовувати укриття та безпечні простори в школах. До кінця року планується відкрити ще сто п'ятдесят підземних шкіл, та попри це забезпечити офлайн освіту все ж таки для всіх дітей неможливо. Дистанційне навчання залишається основною формою для учнів на тимчасово окупованих територіях у прифронтових регіонах і тих, хто перебуває за кордоном. І от зараз про все це ми поговоримо з нашою гостею. Це Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки. Вітаємо вас, пані Надія.
Вітаю. Вітаємо вас з навчальним роком. Ще один непростий навчальний рік в умовах війни. Стартував він, ми бачили перше вересня, але все одно злетів міг. Росія не дала спокою і сьогодні, але все одно, тим не менше, свято для дітей, наскільки воно могло, відбулося в Харкові в підземних школах. Наскільки взагалі цього року зменшили шкіл, які вже навчаються виключно в режимі офлайн, а перейшли форму саме навпаки, онлайн зменшилась, перейшли в офлайн.
Угу. Так, дякую за запитання і за привітання. І принагідно хочу привітати всіх наших учнів, всіх наших вчителів і освітян з початком нового навчального року. Говорячи про безпекову ситуацію і динаміку, минулого року ми починали з двома тисячами ста закладів освіти, які працювали дистанційно, повністю дистанційно. Наразі ми фіксуємо, що таких закладів тисяча п'ятсот. Відповідно, очевидне є скорочення, і також ми бачимо це по кількості дітей. Якщо минулий навчальний рік це шістсот тисяч дітей, які починали навчання саме в дистанційному форматі, то станом на зараз ми очікуємо до чотирьохсот тисяч. Чому я кажу очікуємо, незважаючи на те, що сьогодні перше вересня, тому що процес завершення формування класів, оновлення даних в повноцінній національній системі, от він триває, і буквально до п'ятого числа ми будемо бачити вже повну картинку верифіковану, і далі зможемо уточнити цифри.
Да, ми сьогодні в стрічках бачимо багато е, в соцмережах першаків. Е, і є програма від Мінсоцполітики, яка була анонсована влітку, про те, що усі, хто йде в перший клас, може отримати допомогу п'ять тисяч гривень. Так, це така адресна допомога для того, щоб купити дитині все необхідне в школу, ну, все, що можна купити на цю суму. Що вам відомо про цю програму? Коли батьки, можливо, які не знають про цю програму, який алгоритм дій, що потрібно зробити, щоб ці п'ять тисяч гривень для першака отримати?
А, та, алгоритм дій насправді це зарахування дитини до першого класу. Далі ця інформація відображається в нашій системі обліку офіційної освітньої статистики, і вона стає джерелом даних для інших інститутів, зокрема Пенсійного фонду.
відповідно з яким здійснюється звірка по батькам. Важлива інформація зараз – це те, що подати подібну заявку можна до п'ятнадцятого листопада. І це означає, що попри старт навчального року сьогодні, це не закриття, а навпаки лише активна фаза подачі заявок, отримання цих коштів і компенсації того, що вже вкуплено нашим першачкам, або докупити те, що ще не встигли та придбати.
Їм завжди треба щось докупити.
Це точно.
Це коли почав з першого класу, потім завжди зошити ще нові, докуповуєш, докуповуєш також форму, а можливо щось на фізкультурі треба поміняти. Так, кошти завжди потрібні. Я ще хотіла запитати про нововведення, яке ініціювало Міністерство освіти і науки, закриття шкіл, де навчаються менше сорока п'яти дітей. Наскільки багато у нас таких шкіл, наскільки багато шкіл закриються?
Угу. Це одне з найбільш обговорюваних питань, але відразу роблю ремарку. Міністерство освіти і науки не ініціює закриття закладів освіти. Коли ми говоримо про сорок п'ять учнів, мова йде про фінансування з державного бюджету. Рішення про припинення фінансування закладів, які є менше сорока п'яти дітей, з державного бюджету було прийнято півтора роки тому, це була весна двадцять четвертого року. І це не даремно так, тому що всі інші рішення приймаються на стороні засновника. І засновники вправі прийняти цілу палітру рішень, як вони і зробили. На весну двадцять четвертого року у нас було п'ятсот двадцять п'ять закладів освіти по всій Україні, які були менше, аніж сорок п'ять дітей. А станом на зараз чотириста п'ятдесят сім вони пішли різними шляхами. Це могла бути ліквідація закладу, якщо він дійсно дуже малочисельний і громада бачить, що немає дітей шкільного віку і не передбачається поповнення класів. В такому випадку засновник організовує підвезення до інших закладів своєї громади або сусідньої. Це могло бути пониження ступеню. Наприклад, був заклад з першого по третього ступеню, але малочисельний і не всі класи були відкриті. І перекваліфіковується він у, наприклад, філію іншого опорного закладу. І тепер має з першого по дев'ятий клас, таким чином забезпечуючи сорок п'ять дітей. А це могло бути пониження до початкової школи. На початкову не розповсюджується вимога про сорок п'ять учнів. Початкові школи фінансуються незалежності від кількості учнів. Тобто оті різні варіанти, вони були прийняті чотирьохста п'ятдесяти сімома закладами з чотириста двадцять, з п'ятсот двадцяти п'яти.
А, тобто десь сорок з чимось закладів закрилося.
Так, оті сорок з чимось закладів, що це за заклади, а взагалі їх, здається, у нас п'ятдесят сім, що це за заклади? Це заклади, де засновник прийняв рішення фінансувати, попри те, що це малочисельна школа. І я би хотіла звернути увагу, що якраз повноваження засновників, тому що засновник закладу освіти школи не є міністерство, а громада.
Так, давайте тут от цікаво зразу ремарка. Засновник – це може бути міськрада.
Міськрада, селищна рада, сільська рада, яка приймає рішення про те, що попри Меншу кількість дітей, вони продовжують фінансувати цей заклад за власний кошт. Це можуть бути різні підстави і причини до цього. А, безумовно, однім, одним з основних факторів це наповненість цього бюджету і спроможність тієї громади фінансувати такий заклад. Але навіть якщо спроможності немає, я би дуже хотіла акцентувати увагу, що а, закриття закладу освіти, навіть якщо він, воно відбувається, і це найгірший сценарій, да, в нашій оцій політиці, про яку ми зараз говоримо, він не призводить до відсутності доступу дитини до освіти. Засновник має забезпечити підвезення, а держава для цього і цього року виділила один мільярд вісімсот сімдесят мільйонів для закупівлі шкільних автобусів, для того, щоб було здійснене підвезення, в тому числі в тих закладах, які понизили ступінь або перестали існувати через свою малокомплектність.
А от е, цікаво, в умовах децентралізації чи може бути якась гібридна схема? Ну, наприклад, дітей сорок не дотягують до сорока п'яти цього показника, за яким держава покриває. Е, може бути якісь п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків держава, п'ятдесят відсотків міськрада. Чи е, все, тоді вже е, засновник, якщо це міськрада чи селищна рада, він е, не має інших варіантів, окрім як самому протягом року це фінансувати?
Да, в даному випадку, насправді, це другий варіант, чому немає іншого, ем, іншого сценарію. А, тому що треба ще подивитись на законодавство. Відповідно до законодавства, мінімальна кількість учнів в класі, за якою ти можеш відкрити клас, це п'ять осіб. Якщо ми помножимо гімназія з першого по дев'ятий клас, дев'ять на п'ять – це сорок п'ять. Тобто, а по-іншому школа і не може функціонувати, у неї немає спроможності відкрити навіть мінімальний клас. А, тому, якщо ми говоримо про таку сталість та політики і не тільки про гроші, і насправді ця норма, попри те, що тут багато грошей, вона не про гроші, а вона про те, що в таких малочисельних школах, на жаль, один вчитель викладає чотири і більше предмети, і це означає, що та дитинка, яка ходить в таку школу, вона недоотримає в якісній освіті через неспроможність маленької сільської громади забезпечити вчителів кожного профілю, через неспроможність оснастити цей заклад так, щоб там можна було вивчати більш поглиблено в базовій школі певні предмети, і це у підсумку впливає на якість освіти і на інші конкурентні переваги і спроможність цієї дитини далі рухатись по своїй освітній траєкторії.
Навчання дітей за кордоном в дві тисячі двадцять п'ятому році МОН ініціювало те, що школярі за кордоном тепер можуть вивчати предмети не лише україномовного циклу, а ще й додаткові. Так? Але є нарікання з боку батьків, які за кордоном, що ну складно охопити дитині, школяру і програму в Німеччині, і також поєднувати з українською. Як ви вважаєте, до чого врешті прийшли цього року?
Абсолютно поділяємо і продовжуємо обстоювати позицію, що якщо дитина навчається за кордоном в повноцінній школі очній, то в українській системі освіти вона має обрати українознавчий компонент, який Не дублює жоден з предметів, а лише додає ті предмети, які не вивчає дитина в Франції, Німеччині чи будь-якій іншій країні. Українська мова, література, історія України. Очевидно, що ці предмети не викладаються в закордонні. Чим пов'язана новація, яку ми додали в цьому році? Вона пов'язана з запитом батьків за кордоном на е, можливість вивчення в е, Україні тих предметів, які далі діти складають на ен ем те. Це особливо стосується старших класів. Саме тому в нашу типову освітню програму були додані можливість, це не є обов'язковим, обрати батьками додатково три предмети, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, не батьками, а учнями, звісно, <laughs> обрати додаткові три предмети, а з акцентом на тому, що вони планують в подальшому складати на ен ем те.
Це ідеально, коли учні вирішують, а не батьки.
Так, <laughs> бачите, така обмовка, яка відповідає дійсності.
Ага. Актуально.
І стосовно навантаження, але навіть при цьому варіанті, який ще раз підкреслю, сам українознавчий компонент, він не змінився. Він передбачає лише ті предмети, які не викладаються за кордоном, всі решта перезараховують дитині без додаткового оцінювання. Але якщо є така, е, таке бажання батьків, вони можуть обрати з учнями в дев'ятому-одинадцятому класі додаткові предмети. Проте навіть у цьому варіанті це про чотирнадцять годин, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас, на противагу тридцяти шести, які є в повній програмі. І ми абсолютно переконані, що тридцять шість годин повної програми ніхто об'єктивно не вивчає. І ми тут трішки лукавимо, коли говоримо, що дитина може одночасно вчитись наші тридцять шість годин і ще там в французькій, німецькій школі навіть тридцять.
Пані Надія, зараз уже ті, хто пішов у восьмий клас сьогодні, це нова українська школа, яка фактично має довести учня або до дев'ятого класу і далі вже або академічна освіта, або профтехосвіта, і дванадцять років навчання загалом у школі. Чи слід уже зараз батькам оцих восьмикласників придивлятися до закладів, до закладів, куди дитина піде після дев'ятого класу? А, чи вже ці заклади сформовані, як от батькам прозондувати ґрунт, куди дитину відправити? Можливо, зараз хтось захоче там більше до репетитора зробити ухил математичний, бо знатиме, що після дев'ятого класу дитина вже піде в ліцей там, по математичній стезі.
Думати точно треба і обов'язково обговорювати з учнями, ученицями, тому що це в першу чергу має бути їх вибір. Але після дев'ятого класу у нас дійсно є дві траєкторії – це академічні ліцеї і професійні. От готуватись до вступу в академічний ліцей, завчасно наймати репетиторів Абсолютно немає потреби. Чому? Тому що якраз на тих вподобаннях, на тих результатах, які дитина має після дев'ятого класу, вона і визначається, а що їй ближче. За три роки опанувати певний фах, здобути повну загальну середню освіту, вийти на ринок праці, вже заробляти гроші і далі визначатись, чи потрібна тобі вища освіта і яка саме потрібна. І якщо це цей варіант, в такому випадку дитина йде до професійних коледжів, які варіації достатньо багато, і це майбутня трансформація профтехів і фахової передвищої освіти. Ви знаєте, ймовірно, про те, що був прийнятий закон про професійну освіту буквально на минулому тижні, і оці два роки будуть напрацьовуватись якраз нормативна правова база, підзаконні акти для того, щоб повноцінно забезпечити його реалізацію. І інший варіант. Дитина вже знає, що от у неї є хист до природничих наук, і вона би хотіла поглибити, наприклад, себе в біотехнологічному профілі. І вона обирає цей біотехнологічний профіль на десятий-дванадцятий клас, а в десятому класі переконується, що це дійсно те, що вона хотіла, і більш профільно заглиблюється в одинадцятому-дванадцятому класі.
Тобто зараз ще не слід батькам ламати голову восьмикласників, що після дев'ятого класу робити?
А про це точно треба думати і знати, що тепер не оце, знаєте, лінійність, що після дев'ятого я в своїй же школі залишусь в десятий клас, от її в багатьох варіантах не буде. Тому що кількість ліцеїв, яка буде по всій Україні, це до двох тисяч по всій там мережі. І ми маємо наразі вже сформовані мережі проєктні у вісімнадцяти регіонах. Там, де ще не затверджені вони, вони все одно є, але ще не пройшли рішенням обласної ради. Тому е, точно треба думати, точно долучатись до різних вебінарів, які в тому числі проводяться Міністерством освіти, і очних зустрічей, з метою чого? Отримати інформацію, яка допоможе краще визначитись і учням, ученицям, і батькам, і не оброщувати реформу старшої профільної школи міфами, які їй не притаманні.
Дякуємо вам за розмову. Ще раз першим вересня про новації в освіті говорили з Надією Кузьмичовою, заступницею міністра освіти і науки України.